Так, для телеграм-каналу «Нерухомість Ірпінь Буча» вирішили робити огляд самих цікавих ну, там, квартир чи таунхаусів по дуже цікавим цінам. Ну, поки думаємо раз в тиждень це робити, можливо, будемо частіше робити. Тож, що зараз є на ринку Ірпіня? Одно-двохкімнатні квартири по найкращій ціні. Це чисто на нашу думку. Не факт, що так і є, але це на нашу думку. Тож, почнемо. ЖК Сяйво 2 – це будинок, який доволі довго будувався, але на сьогоднішній момент туди вже повністю можна заїжджати на ремонт. Там є електрика по адекватним тарифам звичайним, є ліфти запущені, є, в принципі, все є. Крім котельні, вона поки не запущена, але в кожну квартиру там більше 10 кВт електрики заводить, можна жити на електриці. І у нас ціна квартири 43 тисячі доларів. Це за двушку 61 квадрат, тобто 705 доларів. За готову квартиру в Ірпені 705 доларів квадрат дуже файно. Це
Це цінник навіть до війни був дуже гарний. Не було $700 за метр.
тут стоїть інвестувати.
За готову квартиру. На Новооскольській, зараз Сингаївська вулиця, номер 10, це ЖК «Прованс». Двокімнатна квартира на другому поверсі п'ятиповерхового будинку, 53 метри за 42 тисячі. Це $790 за метр. Це теж готовий будинок, і люди в ньому вже живуть. Комунікації підключені вже.
Да, там все закінчено, можна вже просто жити.
Далі центральний 2, це біля центрального парка, комплекс преміум класу, на шостому поверсі квартира 56 квадратних метрів за 56 тисяч. Ну, майже по тисячі за метр.
Да, ми квартиру цю рекламуємо за 56 500, але для підписників нашого телеграму ціна 56 тисяч. Тисяча за метр для ЖК Центральний 2 топ пропозиція. Повірте, дуже гарна ціна.
Так, є ще ЖК Ірпінь Сіті, це раніше називався комплекс Нью-Йорк, там було два дома побудовано, а інші будинки вже взялись добудовувати по якимось там причинам. І зараз вже побудували, і є дві квартири на п'ятому та сьомому поверсі по 34 метри, це однушки по 20, 37 метрів, ну 37,4, по 29 тисяч за квартиру.
30, 37,4.
Це $775 за метр.
Так, в принципі, скажу вам, знайти повноцінну однокімнатну квартиру в Ірпені з документами до 30 тисяч – це завдання не з легких. Тобто тут ми маємо 29 тисяч і дві квартири. Це, ну, гарна пропозиція для інвестицій. Тобто загальний цінник більшості це тисяча вже біль, а то й тисяча плюс за звичайну однушку без ремонту, то тут 775. Вогонь.
Ну, зараз будівництво, яке забудовники продають на етапі будівництва, не на котловані, вже там декілька поверхів побудовано, там цінник вже по тисячі за метр. І буде готова квартира, ну, 1,5-2 роки. Ну так, щоб реально, якщо дивитися.
Угу.
Що?
Двушка Синергія 3+. Це готовий будинок, 58,6 квадратних метрів. Це двокімнатна квартира за 44 300. Це 750 доларів за квадратний метр. З газовим опаленням.
Да, Синергія 3+, хто знає, це будинок повністю готовий, де люди вже проживають повністю. Нема ніяких питань, ми нічого не чекаємо, там вже звичайні тарифи.
Там навіть вся комерція на перших поверхах заселена.
Так. Також цю квартиру згодні люди продавати під державні будь-які програми, в кредити давати, отримувати гривню за неї, безнал отримувати. Дуже адекватні продавці, адекватна ціна. Звертайтесь, я впевнений, що ця квартира продасться дуже швидко. 58,6 квадратів, 44 300 ціна.
Ну давай. Сама гарна пропозиція за квадратний метр.
Да, це у нас є ЖК «Вікінг», знаходиться в Ірпені на лініях в районі Адмірал Клубу, хто знає, це вулиця Добровольча. ЖК «Вікінг» – це перша черга, квартира знаходиться, вона 40 квадратних метрів і коштує 22 тисячі, це 550 доларів. Будинок уже побудований, на весну вам вже віддадуть ключі і все закінчать. Ну, фактично ризиків вже нема ніяких, так як вже все побудовано. 550 доларів квадрат, ну, мені здається, інвестиція теж дуже крута. Якось от зараз
Це півроку і сміло можна додавати 200 доларів на метр і її реалізовувати потім. Або залишити собі.
легко.
На всяк випадок.
40 квадратів. І це другий поверх, 40 квадратів, все повноцінне, котел газовий входить в цю ціну. Гарна пропозиція. Ось такий перечень. Згодні з нами? Напишіть в коментарях.
Підписуйтесь, додавайтесь до телеграм-каналу.
Да, телеграм-канал «Нерухомість Ірпінь Буча». Ссылку, хто не знає, пишіть, вас добавлю обов'язково, публікуємо нові квартири кожного.